Так, дістав з погріба он відро картоплі ранньої. Зараз буду ставити на підрощування. Вона то вже попроростала так непогано, ну, погано є. Зараз буду ну, підрощувати в ящиках. Ось спершу насипаємо так от тирси на дно. Так небагато, щоб тільки покрила. Ну, це тирсу треба використовувати не смоляних дерев або не дуба, щоб воно росло в ньому. Так. Тоді ось витягаємо ось картоплю. Ось вона така, вже попроростала гарно. Зараз буду різати. Ось ріжемо отак от, щоб і тут було вічка, і тут. Отак от. Вздовж. Розрізав. Тоді у мене ось отут в відрі попіл. Отак от в попіл мочаємо. Це і дезінфекція, і ну, харчі для неї, як воно так правильніше сказати. Так, це ще не все. Це я трохи поторопився. Треба трошки землі сюди присипати, щоб не на голу тирсу класти. Так, ось приніс землі. Отак от насипаємо ящики рівненьким шаром. Так. Де мої перчатки? Розрівнюємо. Отак от. Є. І тоді посипаємо це все нітроамофоскою. Отак от. Ну, не дуже, а так. Десь отак от. Посипав. Все, тепер беремо нашу картоплю. Ось. Отак тикаю і вкладаю. Вкладаємо так трошки просвітом.
Щоб було куди коріння рости. Ось так само, бачите? Тут бруньки і тут. Ріжемо її отак. Раз. Тоді попіл і вкладаємо. І отак от, поки не заб'ємо повністю всі ящики. Включила?
Ну що ти, виходить в тебе?
Получается. Все в мене, все в мене получается.
Хорошо. Вона вже ще й сохранилась гарно.
Ага.
Картошечка. А я там ще лист, оріхи дособирала та листя це догребла. Вивезу сейчас.
Ну,
То думаю, може, в тебе тут не все виходить, так я допомога нужна, швидка допомога.
та понятно, конечно. Ага. Це точно.
А ти і сам справляєшся, да?
Да. Мене тут,
Та в тебе вже там небагато, це якраз хватить на ящичок, да?
Та ні, мабуть, більше буде трохи. То я там подвину трохи, тоді туди ще кину. Я думав,
А так можна маленький взяти там, принеси чорненький, який є.
А, принеси, да, неси.
Не такий здоровий, а чорненький.
той маленький. Неси. Якраз буде.
Щоб не густо.
Ага. Так. Це рання картопля. Ну, супер рання. Це таке, на що я оце роблю таке. Це для того, щоб якщо її ще дуже рано садити, а якщо залишити так, то ці пагони переростуть, прийдеться обламувати і по новій все пророщувати.
Під агроволокно.
А так я висадю її, і хай вона пускає коріння, і тоді буду висаджувати вже ну, під плівку. Так. Ну, так само насипаємо тирсу. Землю зверху. Якраз із землі приніс скільки треба.
Ну да, якраз.
Нітроамофоска висипемо так. І вкладаємо так само по новій картоплю.
Угу. І хай росте. Та то, щоб пагони не переростали, то ж вони потягнуться, а так вони будуть у землі.
Да.
Тут трошки, то що вже, ну що тут, ось потепліє недільки. Подивимось по погоді.
Там неділі дві.
Да, неділі дві і посадимо.
Це точно буде вона сидіти у нас в ящиках.
Угу. Того що...
Бо буде, ну, зараз дуже рано садити ще.
Та ще холодно, І в травні, а тоді вилізе, а тоді що з нею робити?
Ще вони заморозки. Травні. Нічого з нею не буде, все буде в порядку. Так, ну це така, бачите,
Та а що, отак в этом?
Ціляком, ні, ціляком Не получится, там більше вічок нема.
Вдоль, вдоль не получится?
Вічка тільки з однієї сторони. Ось у мене ще є картоплинка така гарнюня. Так. Так. Та ні. Ось ще одна і все. Якраз на той малий ящик. Так. Ну а тоді оце ось. Зверху його не треба нічим присипати. Хай воно так і буде. Ну, Якраз хватило.
хватило якраз на ящик?
Кое-хто там тирсою засипає. Ну, можна засипати, можна не засипати. Так що це Да, хай так проросте.
хай і так проросте. Вона і так проросла гарно, Ну, щоб не тяглися ті пагони.
да. Ну все, що я скажу. Це зараз переносимо все це в сарай і хай стоїть там.